Навчальний рік у нас завершує двадцять чотири тисячі дванадцять учнів на сьогоднішній день. У дошкільних закладах сьогодні одинадцять тисяч шістдесят вісім дітей. І понад десять тисяч учнів відвідують чотири позашкільні заклади, які підпорядковані управлінню освіти і науки Сумської міської ради. Після складання державної підсумкової атестації будуть вручатися документи про освіту. Ми в цьому році вчасно отримували всі документи, накази і листи від Міністерства освіти і науки, від Міністерства науки та освіти України. Тому м, опрацювали вже як з педагогічним складом, так і з батьківською громадськістю е, всі режимні моменти. А саме, е, відповідно документів ми маємо вручити при урочистостях, обов'язково, так і написано у нас, при урочистостях ми маємо вручити документи про освіту. Тому тридцятого, тридцять першого травня саме і буде це зроблено. Чи будуть різного роду свята, да? Це залежить від батьківської громадськості.
Так, саме так воно ще.
Е, Батьки разом із адміністрацією мабуть, вирі-, мають вирішити, це не є обов'язковим. А в цьому році ще, відповідно до тих суспільних подій, які ми маємо, вимагає не тільки організації, а ще й дуже серйозної пильності. А отже, самих дітей, звичайно, ніхто не може залишити, тому якщо батьки згодні разом з учнями, уже не учнями, випускниками і педагогами, яких вони запросять, то, е, свято має відбутися. Якщо ні, то вручаються, е, атестати і свідоцтва за дев'ятий клас. На цьому завершується навчальний рік, навчальний період. Дошкільні заклади функціонуватимуть протягом літнього періоду, але з першого червня вони переходять у режим оздоровчого періоду. Це означає, що десь буде змінено меню, і діти отримуватимуть ві-, віті-, ві-, вітамінізацію. Пробачте. Крім цього, хочу сказати, що на сьогодні відбувається формування груп, працюють над контингентом, м, дітей, які прибувають у дошкільні садочки. Е, Станом на сьогодні вже багато садочків завершили прийом дітей. Це ті садочки, які вел-, користуються великим попитом через невелику кількість саме в районах. Наприклад, це всім відомо в місті Суми, що є у нас напруження в деякій мірі у районі Хіммістечка, у районі центральному, е, вулиця Троїцька, це двадцять шостий садочок. Ну і найбільше в цьому році напруження викликає садочок номер чотирнадцять, який знаходиться на вулиці Прокоф'єва.
Звичайно, ми маємо, як і кожного року, проблеми, що не всіх бажаючих ми туди ще влаштували. Ми практикуємо відкриття додаткових груп у багатьох районах. Наприклад, збільшилась кількість дітей в нашому мікрорайоні вулиць Кірова. Там знаходиться на садочок номер три і садочок номер п'ять. У садочку номер п'ять організовується додаткова група у вільному приміщенні до цього часу, тому проблем в районі Кірова ми не будемо відчувати. На сьогоднішній день ми запрошуємо до садочків таких: номер п'ятнадцять, номер двадцять два, номер двадцять дев'ять, номер двадцять шість, номер тридцять дев'ять, номер тридцять один, номер тридцять два, номер тридцять три. А коротше вам сказати, що на сьогодні ми маємо можливість влаштовувати дітей ще у центральній частині міста, в районах вулиці, ну, взагалі правильно, мабуть, сказати, в мікрорайоні Роменському, в мікрорайоні автовокзалу, це вулиця Нахімова і вулиця Ковпака, тобто Курський мікрорайон. А отже, в усіх районах ми маємо вільні місця ще, то запрошуємо нашу малечу разом з батьками, крім Хіммістечко і вулиця Прокоф'єва. Завдання освіти в літній період – зберегти життя і здоров'я дітей. Обов'язково. Тому всім батькам, які не можуть направити свою дитину до табору заміського, звернутися до управління. Ми допоможемо в тому плані, щоб зайняти дитину влітку, має бути зайнята кожна дитина, щоб вона не залишалась наодинці з собою. І е, поступають такі запитання, що якщо дитині шість років, вона буде йти першого вересня до першого класу, де діти, де влаштувати дитину протягом літнього періоду. Дитина має право відвідувати дошкільний заклад протягом всього оздоровчого періоду, не дивлячись на те, що вона вже є випускником дошкільного закладу і направляється до школи. Тому всі батьки мають про це знати і дбати про здоров'я і безпеку своєї дитини. Також будуть працювати всі позашкільні заклади, всі заклади будуть працювати. І якщо навіть діти, там, скажімо, такий період, коли ще не можна залишати дитину вдома без догляду, п'ятий, шостий клас, і дитина не відвідувала жодного з цих закладів, ми запрошуємо на літній період, вони будуть записані, проведено з ними буде інструктаж про техніку безпеки, і діти стануть вихованцями закладу саме на літній період.
За підтримки депутатської комісії депутатів міської ради на ем, галузь освіти виділено три мільйони гривень для того, щоб е, надати підтримку е, загальноосвітнім закладам, м, дошкільним закладам, що стосується матеріально-технічної бази. Е, Далі <clears throat> Ну, через комісію проходило питання, звичайно, і оздоровлення. І в цьому році мільйон чотириста гривень виділяється на оздоровчу кампанію. Організовується робота пришкільних та оздоровчих таборів та профільних таборів оздоровчих. Причому, ну, скажімо так, пришкільні табори – це учні перших-четвертих класів в основі своїй, а профільні табори – це середня ланка і старша ланка. З міського бюджету на пришкільні табори виділяється дев'ять гривень і на профільні табори сім гривень. Тому, в принципі, це досить таки, ну, допомога батькам для тих, в першу чергу, дітей, які не мають можливості виїхати за місто і, ну, скажімо, будуть перебувати в літній період у місті, є можливість провести певний рівень, скажімо так, оздоровлення для дітей.
Ми не закінчуємо навчальний рік так, як це в загальноосвітніх навчальних закладах. Наш навчальний рік, він продовжується без кінця. Ми працюємо весь літній період і вже спланована роботу палацу на літній період. З першого червня ми розпочинаємо свою роботу святковим заходом з нагоди Міжнародного дня дитини. І це буде святкування двадцятиріччя нашої школи «Малюк», яка, до речі, є першою школою такого напрямку на теренах нашого регіону. В червні працюватимуть майже всі гуртки палацу, тільки працюватимуть вони за літнім розкладом роботи. От, тому ми запрошуємо всіх, і всі батьки, і наші вихованці, вони знають, що ми всі працюємо, ми готуємось до тих заходів, що будуть відбуватися протягом літа. В кінці червня випускники палацу, ті, що складуть екзамени, у нас отримують відповідні свідоцтва про позашкільну освіту. Впродовж роботи позашкільних таборів палац працює і планує проводити для учнів міста розважальні програми, це заняття гуртків одного дня, це виступи наших художніх колективів, це екскурсії до Народного музею альпінізму, спортивні змагання. Тобто ми працюємо на повну потужність і у нас немає в нас такого поняття, що от ми закінчили навчальний рік, тому що в липні наші вихованці народного ансамблю «Трулялята» приймають участь в міжнародному фестивалі в таборі «Молода гвардія» в Одесі. В серпні юні туристи у нас здійснять похід одинадцятої категорії в Карпати. А також вихованці там, народного ансамблю сучасного бального танцю «Веселка» в серпні будуть проходити оздоровчо-тренувальні збори. Тобто палац працює, всі педагоги Готові до літнього сезону, літнього періоду, тому я запрошую навіть тих, хто бажає привести дитину займатися. Можливо, з нового навчального року є бажання, ви можете привести її в іюні і вже записувати її в гуртки.